Дякуємо Катерині Мельник за цей надзвичайно інформативний і цікавий сюжет. З нами на зв'язку Іван Шевцов, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон». Отже, пане Іване, розуміємо, що зараз запускається у Львові, вже точніше запустився рекрутинговий центр. З другого боку, розуміємо, що і гвардія наступу і так далі має певні свої ініціативи. Загалом, якщо говорити про перспективи рекрутингу, для того, щоб допомогти людям отримати ту посаду, в якій би вони були найбільш компетентні. Як це, як ця система, на вашу думку, працює? Ну і, відповідно, хотіли, щоб ви оцінили львівський рекрутинговий досвід.
Скажу, що в Державній прикордонній службі ця процедура вже триває довгий час. Практично в кожному регіоні України, в кожному обласному центрі ми маємо свої центри комплектування. Тобто це безпосередньо підрозділ, який займається набором військовослужбовців. Є два варіанти. Перший – це вступити на військову службу за контрактом, і другий – по рекрутинговій кампанії прийти по мобілізації, вступити в той підрозділ, в який ти хочеш. Якщо говорити безпосередньо про наш підрозділ, то у тому випадку, якщо громадянин з будь-якого регіону України приходив в центр комплектування і каже, що він хоче проходити службу саме в нашій бригаді, в сталевому кордоні і на певній посаді, наприклад, водієм, або оператором Б П Л А, або снайпером чи ще кимось, в, в залежності від того, який в нього фах і до чого, е, які здібності у даної особи, то ми повністю супроводжуємо дану особу від моменту подачі документів до безпосереднього призначення на посаду. Тобто наші військовослужбовці в центрах комплектування дають певні запити на Т Ц К, оформлюють усі необхідні документи, допомагають пройти В Л К і супроводжують людину безпосередньо до свого підрозділу. Цей е, період може бути від тижня до місяця, в залежності від того, як швидко майбутній призовник буде збирати свої документи, але ми точно гарантуємо, що за рекрутинговою кампанією, якщо людина обрала собі певну посаду, то вона точно попаде на цю посаду.
Пане Іване, ще хотіла уточнити, чи бували кейси, коли людина хотіла з одного підрозділу, до прикладу, перейти у ваш підрозділ? І чи складно ця процедура відбувається, чи є певні труднощі з тим, коли людина має бажання змінити підрозділ, в який вона буде служити?
Це, знову ж таки, залежить від того, де військовослужбовець проходить службу. Якщо це в межах Державної прикордонної служби, тут взагалі ніяких проблем немає. У нас постійно а, такі заходи проводяться. Усі бажаючі військовослужбовці прикордонної служби е, можуть написати рапорт на свого безпосереднього начальника про бажання проходити службу в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон».
Усі такі рапорти відпрацьовуються, і ще у нас не було жодного випадку, коли ми відмовляли і не брали собі таких військовослужбовців. Інша справа – це інші, е, інші підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії. Перевести з міністерства в міністерство досить складно. Ці питання вирішуються безпосередньо на рівні міністерств. Але все ж таки і такі випадки у нас є, коли люди переводяться з Міністерства внутрішніх справ, а також з Нацгвардії чи Збройних сил.
Пане Іване, ну, відповідно, хотіли би вас <clears throat> розпитати про плюси і переваги служби в штурмовій бригаді гвардії наступу «Сталевий кордон». Так, ми розуміємо, що кожен, кожен підрозділ має свою спе, певну специфіку, рівно ж як і роди військ і так далі. В чому ваші переваги?
По-перше, у нас це в наш в Державній прикордонній службі перший такий загін бригадного типу, який має на озброєнні і ер ес зе ве, і артилерію, і підрозділи безпілотних літальних апаратів. Ми маємо новітню і техніку, тому, в принципі, саме головне те, що кожен військовослужбовець в нас – це мотивований громадянин України, який знає, для чого він прийшов в наш підрозділ. А прийшли ми всі сюди для того, щоб звільнити нашу територію, звільнити окуповану територію України і вийти на межі кордонів дев'яносто першого року. Тобто саме головне – це мотивація. У нас в підрозділі після того, як закінчиться війна, після перемоги, ми все ж таки будемо здійснювати свої функції, які притаманні для Державної прикордонної служби – це охорона та оборона безпосередньо державного кордону. Забезпечування у нас досить непогане. Кожного, для кожного військовослужбовця у нас індивідуальний підхід, і для кожного громадянина, який зараз е, думає над тим, куди піти служити, я гарантую, що ми знайдемо місце і знайдемо е, посаду, яка відповідає безпосередньо його фаху.
Тобто немає е, різниці, умовно кажучи, для людини, яка мобілізується або хоче йти за контрактом, де служити, наприклад, е, вашій бригаді чи в Збройних силах України.
Ну, звісно, ми за, зацікавлені в тому, щоб люди йшли до нашої бригади, е, адже ми е, на теперішній час, е, у зв'язку з тим, що поступає новітня техніка, е, більше її стає, е, у нас є такі посади, які у нас ще поки що не укомплектовані. Е, Наразі ми зацікавлені в тому, щоб е, до нас прийшли фахівці, е, наприклад, геймери чи айтішники, які е, до цього добре займалися комп'ютерною справою. Для них у нас є посади операторів Б П Л А. Наприклад, водії, які мають категорії Б, С, Е. Для них ми маємо посади для Водіїв з тех, техніки, тим більше у нас зараз є інженерна техніка, і екскаватори, і вантажівки, тому таких водіїв нам також треба. Ну і такі вузько направлені спеціальності, як, наприклад, снайпери, сапери, такі фахівці нам також потрібні. І, в принципі, якщо навіть у людини немає ніякого фаху, але вона має бажання, хоче проходити службу, то ми навчимо усьому. Кожен військовослужбовець, який приходить в нашу бригаду, він проходить щоменше місячний термін навчання і тільки після цього стає на свою посаду і займається безпосередньо тим, куди він прийшов.
Вмієте переконувати, пане Іване. Наостанок хотів би просто уточнити. Ну от, іде людина в Т Ц К, так, каже, хочу я долучитися до лав гвардії наступу, до бригади «Сталевий кордон». А вона, йому кажуть, наприклад, ну слухай, друже, розумієш, така ситуація, потреба в людей є і в інших підрозділах і так далі. Що би ви порадили, які кроки зробити, тобто насамперед зв'язатися з вами і відповідними вашими рекрутинговими кадровими силами, так? Якщо можна, тоді телефони озвучте.
Спочатку необхідно е, звернутись до відділів комплектування. Вони є в кожному регіоні України, або подзвонити на гарячу лінію Державної прикордонної служби. Вся необхідна інформація є на офіційному сайті Державної прикордонної служби. І тільки після офіційного звернення в наші підрозділи ми можемо гарантувати, що після прибуття в Т Ц К людину не заберуть в інші підрозділи Збройних сил України, а її направлять безпосередньо в Державну прикордонну службу. Другий варіант, ми в Сталевому кордоні маємо свою сторінку на Фейсбуці або в Телеграмі. Ви можете написати нам на Фейсбук, і ми надамо безпосередньо контакти і допоможемо обрати свою посаду і вступити на цю посаду.
Дякуємо вам, пане Іване, за детальну інформацію. Іван Шевцов, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» на Куп'янському напрямку.